Таку я ще не відкривала. Без томату. Без томату, то всі кажуть, яку не візьми консерву, всі з томатом. Оце без томату. Так, я ще поверну. Без томату. Помідорка намальована. Ну, зараз відкрию і побачу, що там. Тут ще надо, кажуть, сьогодні дивилася одного там товариша, каже, що неправильно відкриваєте, щоб не на вас бризкало якось там, а від вас. Ну ладно, зараз пробую відкрити це все. Так, раз. Тепер треба таку, таку, да? Потім по, а ну, повернеться це. Ой, зараз весь жир мені перельється. Повернути. Ні, ні, повертається щось. Ну, повертайся. Ви поняли, да? Таку повернути. Воно повертається. Щось там повертається, якщо не відламається. О, повер... повернула я, повернула. Повер... І що, так лучше, і лучше? Ну, вроді да. Вроді лучше. Вроді краще тако відкривається. Що ж, воно мені зараз брикнеться, мені прям, прямо мені сюди прям брикнеться в коробку. Ну, без томату. Ой, масло, я не знаю, що там за масло. Рапсове масло. Рапсове. То не, не, не рибячий жир, це точно. Все одно, наверное, бризне, не буду до кінця відкривати. Бо як, як бризне зараз. Так, без томату. Не знаю, яка, зараз попробую. Так, викладаю зараз це все в тарілочку. Такий кусочок, кусочок такої рибки. Ну, томату немає. Одна юшечка. Видно? Юшечка. Ладно, потом попробую эту юшечку. Хай вона поки тут постоїться, юшечка. Так, пробуємо рибку. Хороша. Хороша. Без томату. Хороша. Такий от, така вечеря. Хотів сказати, <clears throat> сніданочок, вечеря така.